Колеги, дякуємо за очікування. Зараз до слова запрошую полковника Андрія Лисенка, речника антитерористичної інформації, про з останніми дані, даними про те, що зараз відбувається на сході України. Ще раз о, наголошую, що брифінг, який був анонсований на другу годину міністра екології України Андрія Шевченка, від, о, перепрошую, Ігоря Шевченка, відмінено. І також на дев'ятнадцяту нуль нуль у нас заплановано брифінг міністра енергетики та вугільної галузі України Володимира Демчишина за результатами газових переговорів у Брюсселі. Якраз він буде одразу з літака, приїде до нас і поділиться останньою інформацією. Зараз, Андрій Миколайович, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Бойовики здійснюють постійне переміщення озброєння та військової техніки від лінії розмежування у напрямку державного кордону України з Російською Федерацією, а потім у зворотній бік. Тим самим вони демонструють відведення озброєння і техніки від лінії розмежування, що не відповідає дійсності. Недотримання бойовиками мінських домовленостей підтверджує і спеціальна моніторингова місія О Б С Є в Україні. Сепаратисти з Луганського угрупування Ел Ен Ер не допускають спостерігачів місії до остаточних пунктів базування важких озброєнь, що відводяться від лінії зіткнення. Бойовики Ел Ен Ер з певного моменту забороняли представникам О Б С Є спостерігати за цим відведенням далі. Вчора, другого березня, бойовики обстріляли наші позиції двадцять разів на Маріупольському, Донецькому, Артемівському і Лисичанському напрямках. Ще три обстріли наших позицій було після опівночі. Неподалік населеного пункту Павлопіль Волноваського району Донецької області відбулося бойове зіткнення розвідувальної групи сил АТО з бойовиками. І за минулу добу загинуло три військовослужбовці і дев'ять отримали поранення. За оперативною інформацією, триває нарощування сил і засобів бойовиків з метою підготовки ведення наступальних дій за підтримки підрозділів Збройних сил Російської Федерації на Артемівському, Донецькому, Волноваському і Маріупольському напрямках. Зокрема, вночі в населеному пункті Побєда Старобешівського району Донецької області з боку населеного пункту Кумачове прибула колона танків, Б М П та Б Т Р з особовим складом незаконного збройного формування. Кількість техніки уточнюється. Техніка розташована на території колишньої ферми. Місцевим фермерам наказано звільнити склади від насіння.
Противник продовжує ведення і повітряної розвідки. Зафіксовано проліт чотирьох безпілотних літальних апаратів на Артемівському та на Маріупольському напрямках. Українські спецслужби затримують терористів та диверсантів. Вчора наша контррозвідка затримала поблизу станиці Луганської громадянина Російської Федерації. Зі слів затриманого, дев'ятнадцятого січня цього року він незаконно перетнув російсько-український кордон через пункт пропуску Ізварине на автомобілі з так званою гуманітарною допомогою. Після кількох тижнів перебування на базі одного з бандоформувань, зловмисник під виглядом біженця здійснив спробу проникнути на підконтрольну українській владі територію Луганщини. Бойовик також повідомив, що він зустрів у бандоформуванні в Луганську двох знайомих, з якими разом навчався у Новосибирському вищому військовому командному училищі за спеціальністю застосування підрозділів спеціальної розвідки. За словами затриманого, один з його однокурсників, також громадянина Російської Федерації, зараз бере участь у бойових діях проти України. Також учора в контрольних пунктах в'їзду-виїзду виявили двох громадян, які причетні до діяльності незаконних збройних формувань. Одного з них, активіста бандоформування ел ен ер, затримали в контрольному пункті Лисичанськ, іншого в районі населеного пункту Селидове. Затриманих передали правоохоронним органам. І підтверджується інформація про втягування неповнолітніх до лав незаконних збройних формувань. Вчора прикордонники і працівники Служби безпеки України затримали шістнадцятирічного юнака, члена банди «Восток», що підпорядковується незаконному збройному формуванню Де Ен Ер. Затриманий розповів, що брав активну участь у діяльності ворожих розвідувальних груп в районі Донецького аеропорту. Нагадаємо, що участь у бойових діях осіб, які не досягли вісімнадцяти років, є порушенням Конвенції про права дитини. На підконтрольних бойовикам територіях триває розгул бандитизму та міжусобиці. Бойовики, що підпорядковуються керівнику бандоформування ел ен ер Плотницькому, витіснили з міст Красний Луч та Антрацит, що на Луганщині, членів незаконного збройного формування Всевеликого воїнська, войска Донської під керівництвом отамана Козицина. Також бойовики ув'язнили місцевого ватажка проросійських казаків на прізвисько Косогор. Також триває активний процес перерозподілу власності та привласнення матеріальних ресурсів. Плотницький намагається взяти під свій контроль одну з мереж продуктових магазинів та бізнес-структури, пов'язані з контрабандним постачанням і торгівлею паливно-мастильними матеріалами, видобутком та реалізацією вугілля. Внаслідок некомпетентності та жадібності бойовиків на тимчасово окупованих територіях Луганської області різко підвищилися ціни на продовольство. На складах товарів вкрай мало.
Триває відновлення інфраструктури та доставка гуманітарної допомоги жителям міст, які постраждали від дій бойовиків. У місті Авдіївка українські рятувальники продовжують відновлювати покрівлю пожежної, пожежної частини, що була пошкоджена внаслідок ворожих обстрілів. У Луганській області ведуться відновлювальні роботи на розподільчих лініях Станично-Луганського району, частково відновлене електропостачання селища Макарова, Валуйське та селище міського типу Станиця Луганська. Вже відновлено роботу газорозподільної станції Кримське магістрального газопроводу високого тиску та газопостачання трьох населених пунктів – це Кримське, Нижнє та Тошківка. Також українські рятувальники у Луганській області передали до Департаменту охорони здоров'я Луганської обласної державної адміністрації дві тонни побутової хімії, що буде розповсюджена серед місцевих жителів. двісті сімдесят наборів гуманітарної допомоги від Товариства Червоного Хреста, а це продукти харчування, миючі засоби, ковдри, вже найближчим часом отримають мешканці населеного пункту Талаківка та Гнутове поблизу Маріуполя, які не змогли виїхати після обстрілів з цих населених пунктів. Українські патріоти продовжують допомагати нашим військовим. Волинські волонтери придбали для потреб українських військовослужбовців у зоні антитерористичної операції позашляховик. Це вже третій переданий автомобіль, який благодійники придбали для наших воїнів. Також волонтери передали військовим і тепловізор. Українська діаспора з міста Чикаго, Сполучених Штатів Америки, передала медичні аптечки, зарядні пристрої на сонячних батареях, біноклі та квадрокоптер бійцям Національної гвардії України. Безпілотник стане в нагоді нашим розвідникам та артилеристам. Триває ротація у лавах воїнів антитерористичної операції. Учора бійці батальйону служби патрульної міліції особливого призначення «Кіровоград» повернулися додому після несення служби на сході України. Друга рота повернулася додому в повному складі. Зустрічали бійців колеги-правоохоронці, рідні, друзі та журналісти. Також правоохоронці Житомирщини, які впродовж місяця забезпечували правопорядок в зоні АТО, передали бойові пости своїм колегам-побратимам і повернулися до рідної області. Після кількаденного перепочинку всі правоохоронці приступлять до виконання службових обов'язків у підрозділах Житомирщини. Петро Порошенко, Ангела Меркель і Франсуа Олланд вчергове звернулися до Володимира Путіна з категоричною вимогою негайно звільнити Надію Савченко. Нагадаємо, що президент України присвоїв їй звання Герой України. В указі про нагородження сказано, що Надія є символом незламності українського духу та героїзму, символом того, як треба захищати і любити Україну.
Звільнення Надії Савченко передбачено мінськими домовленостями, але російське керівництво не дотримується слова. Президент України також наголосив на необхідності звільнити усіх заручників, які незаконно утримуються незаконними збройними формуваннями і російською стороною. Міністр закордонних справ Японії Кісіда підтвердив позицію офіційного Токіо щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності України та готовності Японії надавати Україні усе необхідне сприяння як на двосторонньому рівні, так і на міжнародній арені. Державний секретар С Ш А Джон Керрі, перебуваючи з візитом в Женеві, зауважив, що в найближчі години Вашингтон очікує досягнення повної міри безпеки, підтвердженої спостерігачами О Б С Є, та реального припинення вогню. І до вашої уваги ще одна історія про українського воїна з передової. Вчора вже повідомлялося про бійців вісімдесятої аеромобільної бригади, які захопили і поставили собі на службу ворожий танк. Сьогодні ми розповімо про його механіка-водія Юрія Темченка. Його дід, герой Радянського Союзу, свою мужність, прагнення до вільного життя він передав і онукові. Одним з перших киянин Юрій Темченко прийшов на Майдан, де отримав три складних поранення. Після реабілітації добровільно прийшов до військового комісаріату і став військовослужбовцем вісімдесятої аеромобільної бригади, де і здійснилася його дитяча мрія стати, як і дід, механіком-водієм. Коли я дізнався про захоплений у сепаратистів танк, я дуже просився в екіпаж водієм, і мене взяли, розповів молодий десантник. Незважаючи на всі труднощі у навчанні, він впорався і тепер впевнено керує бойовою машиною. Юрій Темченко вірить в те, що він, як і його дідусь свого часу, зможе захистити батьківщину від загарбників. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання.
Дякую, Андрій Миколайович. Колеги, ваші запитання до полковника Лисенка, якщо є. Сьогодні. Все.
Японская телекомпания эн эйч кей, Московское бюро. По-русски, если можно. Два вопроса. Ам, Еще до начала отвода тяжелой техники от линии соприкосновения, э, украински, украинскими войсками, э, звучало заявление о том, что если начнутся опять обстрелы, какие-то штурмы, провокации, то Киев сможет достаточно оперативно вернуть эту технику к линии разграничения и продолжать защищать, защищать своих солдат, свою страну. Э, Но, э, если, эм, Смотреть на информацию, которая выходит э, после того, как Киев начал отвод вооружений, то можно видеть, что пусть не каждый день, но все же обстрелы продолжаются, перестрелки, какие-то атаки, и также есть погибшие, раненые. Э, В связи с этим вопрос, при каких обстоятельствах Киев все-таки может принять решение о том, чтобы или прекратить отвод, отвод вооружений, либо вернуть уже отведенное вооружение на предыдущие места дислокации? И второй вопрос, когда планируется завершить, если все-таки будет спокойная обстановка, когда Киев планирует завершить отвод тяжелой техники? Спасибо.
Дякую. Ми констатуємо те, що з початку режиму припинення вогню і початком відводу важких озброєнь дійсно зменшилася кількість і інтенсивність обстрілів, провокації здійснюються загалом із застосуванням стрілецької зброї, і вони не носять масового характеру. Так, дійсно, ми маємо і вбитих хлопців, і поранених, але на всіх напрямках, які є, на яких сконцентрована велика кількість бойовиків, проросійських найманців, вони не ведуть активних атакувальних дій, а лише обмежуються провокаційними діями. Якщо тільки буде зрозуміло, що ворог починає наступальну операцію, це буде якраз тим сигналом для того, щоб повернути важку техніку і озброєння на позиції, з яких вона вивозилася. Це перше. Щодо терміну відводу важкого озброєння. В мінських домовленостях, а саме в заходах з реалізації мінських домовленостей, які було підписано у лютому у Мінську, там е, точно зазначено, що відвід важкого озброєння має відбутися протягом двох тижнів після е, виконання першого пункту, а саме припинення вогню. Оскільки ми, Україна, робимо цей крок першими в присутності міжнародних спостерігачів, відводимо важке озброєння. Ми також очікуємо, що і ворогуюча сторона теж саме зробить. Але якщо вона не буде цього робити і продовжувати дії щодо імітації відведення важкої техніки, то процес відведення важкої техніки саме українського, українських збройних сил може бути призупинений і в разі загострення ситуації повернений на передові позиції.
Колеги, чи є ще запитання? Дякую, Андрію Миколайовичу.
Дякую всім.
Колеги, наступний наш брифінг за десять хвилин. Секретар Київради Олексій Резніков.